Так, сьогодні у нас вже понеділок. Виїхали сіяти огородики. Не знаю, коли це відео вийде, потім може всередині літа, як вже будемо полоть. Тому що на телефоні пам'яті нема, щось він заглючив, відео, коротше, з флешки не читає. І біда. Коротше, треба десь до когось їхати на комп'ютер витягувати відосики, тому що вчора знімали те, що сіяли на полі. Там, правда, вітер такий був, що капець, я його передивився, там, я не знаю. Там треба дуже, дуже хорошу нервну систему мати, щоб його дивитися. Ну, та то таке, то вже кожен для себе сам зробить вибір, дивитись, не дивитися. Так, там десь у нас в зеркалі Сашко десь ззаді їде на тракторцьові далеченько. Коротше, заїжджаємо на городи і потихоньку починаємо сіяти огородики. Так, сьогодні вітер опять свище. Ну, не знаю, в общем, залишилося два мішка добрив. Тут в прицепі як в смітнику. Вон банку вчора побив, чайка літає. Клейонку взяв з кирпичиками, щоб накрити, якщо що, якщо вдруг дощик, тому що воно захмарюється, блін, таке. В общем, Сашко мчиться. Зараз заїжджаємо на першу діляночку, це у нас тут десь 35 сотих, може 30, не знаю. Переміряти треба було, ну, в принципі, то вже потім. Так, наступна ділянка. Санько вже теж доїжджає. Опять же ж вітер, блін, не знаю, як буде чути. Ну, зараз будемо пробувати сіяти. У нас таке, як пішли дощики. Ну, зараз попробуємо ще, якщо сильно великого не буде, то будемо сіяти. В принципі, нам то як пару капель впаде, поки грязі нема, то нічого і не мішає. Ой, то да. Щось воно так хорошо пішло, що аж погано. Оце тобі Галька і Київ. Все, сівба кончилась. Не начавшись. Це трендець. Це повністю всі площі треба буде їхати культивувати заново. Зараз після дощика зелень піде так, що це просто капець. Ну нічого. Зато може пізніше на поле поїдемо та до всходовим накриємо, як дощі закінчаться. Ось якраз земелька влажненька буде. Може з меншою дозою не 300 літрів, а 200 літрів вильємо. Ну та побачимо. Так, сьогодні в нас уже вівторок. Отака у нас погодка, пройшли дощі. Так що Поки що роботи зупинилися. Це зараз сидів вечором, відповідав там на деякі коментарі. Та думаю, заразом вийду, запишу, бо там получилося що? Получилося, що в телефоні в мене мало пам'яті і деякі відео просто попропадали. В общем, питався їх там зшити, форматувати, ой, форматувати, кажу, цей, редагувати, і попропадали деякі відео. Нема, то зараз перезасніму трошки про сівалку. Бо я казав, покажу там транспортне положення, яке ми зробили. Во. І розкажу гербіцидами, якими користувалися. Тому що ми в неділю посіяли, в принципі, без проблем. Ну, як були там косячки які. Посіяли на полі. У понеділок поїхали сіяти на огороди. І на огородах вже вийшло, що зранку посіяли два огороди, переїхали, третій досіяли, пішов дощ. Коротше, вернулись додому, дощ закончився, вийшло сонце, вітер втих, давай набирати довсходовий, їхати на поле бризкати. Поїхали, коротше, на поле, чи цей, поки набрали в оприскувач води, заколотили. Так, помощників тут назбігалося. Нам подзвонили, блін, на чому я остановився? Чок, на чому я остановився? За сівалку. А, що цей оприскувач, коротше, набрали води, почався вітер. І що? І все, коротше, оприскування кончилось. Так наколочене стоїть. Що робить? Давай бігом, все. На сівалку і погнали далі, коротше, огороди досівати. Посіяли до вечора там коякі огороди, там трошки осталося ще три огородика. Приїхали, і потім вітер опять вщух, давай колотить, поїхали опять на поле бризкать. В общем, поки на полі побризкали раз, другий раз, потім третій раз наколотили, вже темно. Коротше, потім поїхали огороди всі побризкали довсходовим. Я вже не знімав, тому що я ж кажу, з телефоном, блін, пам'ять ушла, поки розібрався, теж відео заливаю, чого це виходить вже третя часть, тому що, ну, немає пам'яті, щоб його соєдинити в кучу. І виходить, що? Получається, почти до 12 ночі їздили, бризкали. Так що, оце отакі діла. Що хочу показати. Коротше, в сівалку випиляли, ось розперли дрючечок. І все. І виходить, анкер піднявся над землею сантиметрів 30, можна їздити нормально. Ну і там теж он. Там середній коротший. Ну, середній, в принципі, він нормально йде поміж колесами. То без проблем якоби. Вот. Тоді по оприскувачу їздили, бризкали. І он у нас ще навіть і осталося трошки цього, блін, довсходового гербіцида. Ну, а користувалися оце отаким ось. Промекс. Це в нас Що це в нас таке? Ага, прометрин 500. І Сімба, це в нас виходить С-металохлор 960. Коротше, цього давали 1,5 літра, а цього, мабуть, 2 літра давали на гектар. Вилив робили 300 літрів. Оприскувач на 800, набирали якраз повен під зав'язку, то виливалося, я там не знаю, ну майже 3 гектара. Немає, там десь 2,7, тому що ми на полі раз поїхали, другий раз поїхали і третій раз їздили вже, там чисто один раз треба було пройти і ще ну, півтора оприскувача, коротше, щоб треба було пройти. Все, і тоді поїхали на поля. Ой, на поля, на огороди. Блін, вже заговарююся. Ото такі діла. Так що в нас на даний момент йдуть дощі. Роботи в нас поки роботи ніякі не ведуться. Надо три огорода, чого ми їх не посіяли. Там пішла зелень. І пішла зелень так серйозно, то треба їх ще раз перекультивувати. Плюс отака погода, зараз теж не заїдеш. І, в общем, що? Правильно, сидимо вдома, гуляємо. У нас така красота в парку. Всім хорошо, а ми на роботу їздимо. Так, і запитували в мене, що там ось тільки що буквально коментарі написала людина, що там по тракторцьові. Зараз зайду, покажу. В общем, отак він як стояв, так і стоїть. Тому що їздили спочатку то культивував вже ж то на полі, то цей. Ось зробилася ця дверка. Я її як зробив, так вона і стоїть. У мене закінчилася углекислота раз, потім накрився редуктор. Колись купляв редуктор, мабуть, років, щоб не збрехати, 4 назад, 1200 гривень в магазині віддав. На даний момент заказав в інтернеті за 400 гривень. Вже, я думаю, хуже й не буде. Отакого плана. Не знаю, наскільки його там хватить. Ну, коротше, оце поки на це все потратився, то поки що й не робив нічого. Ну, плюс же ж балон ще ж треба заміняти, тому що він пустий стоїть. Через той редуктор вийшов весь газ буквально за ніч. І все. Балон пустий, редуктор уже є. Балона ще нема. Це як приїжджав в секцію на сівалки, як варив, сварку як виставив з електродом, так вона й стоїть. Насіння тут як повиставляли, так і стоїть. Коротше, все бігом, бігом, бігом. Нічого дуже й не знімав. І, коротше, не знаю, зараз постараюся теж, должно в пам'яті хватить оце все відео сложить до кучі, тому що настроїв у камері, щоб лучше качество типа зйомки було. Ну, блін, не знаю, коротше, щось наклацав. Коротше, і заказав мікрофончик в інтернеті, ну, щоб поцепити, типа такий. Побачимо, бо там відео попереднє, там капець, там вітер таке творив, що його дивитись неможливо.
Так що, якось так. На цьому і завершимо. Так що поки що так. А ще, да, точно, ще три огорода ж перекультивіруємо, будемо сіяти і накривати до всходом, то тоді вже постараюся, не буду обіцяти, бо вічно обіцяю, так і не виходить. Постараюся зазняти. Так що все, всім до побачення і мирного неба над головою.